Тільки починав будуватися будинок, чотири етажа було. І я приходила сюди, щоб вже купити. Вона мені сказала, що нічого немає, все продано. У нас була однокімнатна квартира, ми продали свою квартиру, і це я хотіла тут взяти. Тут дуже якісно будують. Застройщик, да, застройщик дуже суперовий. Я з ними в грудні ми заключили сделку, що це ми купили, і я тут постійно була. Наблюдала, як вони будують, як все роблять. У нас квартира, виходить, двохуровнева, вона рахується однокімнатна, але ми зробили перепланіровку. Вся квартира обійшлася 695 тисяч. 87,3 квадрати. Це дуже дешево. По сравненню з містом, по Вінниці. Берете квартиру з чорновою стяжкою, чорнова щекатурка, батареї, счётчики, все повністю було. І во время стройки можна було зробити проект, що навіть там, ну, теплі поли хочете. Да? Мені позвонили, кажуть, будемо заливати поли. Вам треба теплі поли? Да, естественно, треба.